Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. Державтоінспекція нагадує водіям, що з 1 жовтня по 1 травня на всіх заміських трасах пересуватися необхідно з включеним ближнім світлом фар або денними ходовими вогнями. Такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод. Начальник відділу оформлення матеріалів ДТП Юрій Вейкай повідомив, за порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами передбачено штраф у розмірі 425 гривень.
1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах за межами населених пунктів повинно бути включене ближнє світло фар, а нові автомобілі, які вже обладнані додатковими ходовими вогнями. Для чого це? Це для того робиться, аби запобігти дорожньо-транспортні пригоди на дорогах нашого краю.
Протягом останньої доби прикордонники Мукачівського загону затримали дві групи порушників, які намагалися перемістити через кордон тютюнові вироби. 12 ящиків цигарок закарпатські прикордонники знайшли на кордоні з Угорщиною. Одного з порушників затримано, інших розшукують. І ще двох громадян України затримано в районі населеного пункту Біла Церква. Вони намагалися перемістити 4 ящики цигарок до сусідньої Румунії. Геннадій Москаль провів розширену нараду за участі керівників обласних підрозділів МВС, СБУ та прокуратури, а також голів районних держадміністрацій. Головна тема – протидія підкупу виборців на місцевих виборах 25 жовтня. У ході наради силовики та керівники районів отримали чіткі рекомендації та вказівки щодо того, як протидіяти спробам підкупу, які будуть здійснюватися напередодні виборів.
Або не вчинення будь-яких дій, пов'язаних безпосередньо. Я хотів би і просто прошу голів, ми запросили районних держадміністрацій, начальників міліції, всіх, хто причетний до виборчої кампанії, не допустити порушення діючого законодавства про місцеві вибори, а також документувати, значить, і відкривати кримінальні провадження щодо порушення статті 160 Кримінального кодексу України.
В Ужгородському національному університеті зібралися психологи з усієї України. В центрі уваги фахівців поведінка дітей, підлітків і дорослих, яка відрізняється від загальноприйнятої у суспільстві. Захід організовують кожні 2 роки з метою обміну досвідом та напрацювання спільної стратегії надання психологічної допомоги.
Цьогорічна всеукраїнська науково-практична конференція психологів стала четвертою за ліком, яка відбувається у стінах УЖНУ. Основне питання, яке розглядають – причини виникнення нетипової поведінки.
То і моя доповідь якраз буде стосуватись того, які напрямки, які стратегії підготовки фахівців, що будуть працювати також, в тому числі і з девіантами. Тому що, дійсно, на сьогоднішній день є дуже багато різноманітних можливостей такої роботи, де і проблем в такій роботі, скажімо, якихось перспектив, і з'являються нові типи девіацій. Тому, звичайно, що потрібно вносити певні якісь інноваційні технології, запроваджувати якісь підходи новітні. Тому я сподіваюся, що ця конференція дасть можливість нам якось свою позицію озвучити в цьому напрямку, і почерпнути щось нове, цікаве.
Під час конференції фахівці обговорювали застосування інноваційних підходів до спілкування з людьми, чия поведінка відрізняється від загальноприйнятої. Не оминули й психічний стан людей, що стали свідками бойових дій.
Наша конференція проходить у важких таких важкій суспільно-політичній ситуації, адже в країні іде війна. І одним із напрямків роботи конференції є саме соціально-психологічні проблеми адаптації, реабілітації постраждалих від збройних <clears throat> конфліктів.
У конференції взяли участь практикуючі психологи, які працюють з ув'язненими, підлітками та людьми, залежними від алкоголю і наркотиків.
Власне, сьогодні буде акцент саме на характерологічних порушеннях, які викликають девіації і способи подолання. Тобто сьогодні ми будемо розглядати потенціал різних напрямків психотерапії, наскільки той чи інший напрям може бути ресурсний у подоланні дезадаптивних форм поведінки, тобто чи то психоаналітичні, чи то когнітивно-біхевіоральні, тобто в залежності від тої мішені, яку виявляє практичний психолог у процесі роботи з девіантом.
Триватиме конференція 2 дні. За цей час викладачі та студенти кафедри психології зможуть плідно попрацювати та обмінятися досвідом із гостями університету.
15 освітян нагородили обласною педагогічною премією імені Августина Волошина. У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості відбулися урочистості з нагоди Дня працівника освіти. Вчителі кажуть, найбільша нагорода – успіх учнів. Вітали закарпатських педагогів зі святом колеги, художні колективи та керівники краю.
У першу неділю жовтня в Україні святкують День працівників освіти. Обласне свято з цієї нагоди об'єднало делегації освітян з усіх районів Закарпаття. Урочисту концертну програму для них підготували дитячі художні колективи Ужгорода. Педагоги зі всієї області з радістю вітають одне одного.
Я щиро вітаю усіх освітян Закарпатської області із нашим професійним святом. І найбільше, чого мені хочеться, це щоб в кожному навчальному закладі створити умови, коли кожна дитина з радістю буде бігти до навчального закладу і до нього будуть спокійно йти батьки.
Обласну педагогічну премію імені Августина Волошина вручають уже восьмий рік поспіль. Сьогодні з рук посадовців її отримало 15 найкращих працівників освіти. Кажуть, бути педагогом справа нелегка, проте улюблена.
Це щоденні наші труди, праця, це любов велика в першу чергу до учнів, це до батьків, вміння співпрацювати не тільки з учителями, з учнями, але й з громадськістю. Це просто любити дітей.
Для того, щоб досягти вершину, подолати якусь вершину, завжди ми проходимо складність. Якісь певні етапи життя, і в навчанні особисто це завжди складно. Ніщо і ніколи не дається дуже легко.
Лауреати премії вдячні колективам навчальних закладів, колегам та учням. Обіцяють і надалі плідно трудитися задля успіху своїх школярів.
На Закарпатті стартував 15-й міжнародний фестиваль театрів для дітей «Інтерлялька», який вважається однією з найпрестижніших театральних подій в Україні. Урочисте відкриття відбулося на площі Театральній в Ужгороді. Розпочався захід видовищним театралізованим дійством, під час якого зі святкової сцени оголошували учасників фестивалю. Цьогорічна «Інтерлялька» зібрала театральні колективи лялькарів з Болгарії, Словаччини, Угорщини та театралів з Ужгорода, Чернівців, Львова, Києва, Івано-Франківська та Харкова. В рамках заходу на площі Театральній діяв і міжнародний ярмарок майстрів з рукодільного мистецтва. Опісля офіційної частини розпочався показ лялькових вистав під відкритим небом. А тим часом у приміщенні Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» уже другий день проходять вистави для дітей. Завершиться фестиваль 3 жовтня, на якому будуть проголошені імена переможців.
Судячи по репертуару, які анонсовані в афіші, мені здається, що буде цікаво, бо над цими виставами працювали досвідчені режисери, драматурги, художники, актори. І тому я сподіваюся, що це буде, як завжди, цікавий, насичений, художніми враженнями фестиваль.
Цей фестиваль є першим міжнародним фестивалем на Україні. Він завжди був на дуже високому рівні. І я думаю, що цей рівень ми завжди намагаємося підтримувати. І я думаю, що цьогоріч також він пройде на відповідному рівні. І ми бачимо, скільки в нас глядачів, скільки в нас колективів, одних з самих відомих колективів, як в Європі, так і в Україні. Я думаю, це є доказом нашого фестивалю рівня.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо, покажемо в випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.